Привіт, це Клочок Тайм і сьогодні п'ятниця, 9 січня. З вами Катерина Терещенко. Зібрала для вас усе найважливіше про масштабні удари РФ по Україні, викриття в оборонних закупівлях та несподівані заяви Заходу. Дізнайтесь далі. Тож Росія знову завдала масованого удару по нашій країні. Ракети та безпілотники атакували Київ, Київщину і Львівщину, спричинивши руйнування і жертви серед мирного населення. У столиці важкі наслідки. У Києві внаслідок нічних ударів загинули четверо людей, серед них медичний працівник. Ще близько 25 осіб поранено, більшість госпіталізували. Окупанти знову застосували тактику повторних ударів, коли під обстріл потрапляють рятувальники та медики, що прибули допомогти. Під атакою були 7 з 10 районів Києва. Без наслідків минулося тільки на Оболоні, Солом'янському та Подільському районах. На Київщині в кількох районах влучання призвели до пожеж та руйнувань будинків. Рятувальники деблокували з підвалів людей, серед них дитину 5 років. Всі дістали отруєння чадним газом та перебувають у лікарні. Загалом збито 244 повітряні цілі, 226 безпілотників, 8 іскандерів, 10 калібрів, 18 ракет та 16 БПЛА. На жаль, влучили на 19 локаціях, наголошується у повітряних силах. Там також підтвердили удар «Орєшніком» по об'єктах критичної інфраструктури у Львові. У зв'язку з цим Україна ініціювала засідання Радбезу ООН та Ради Україна-НАТО. Орешник рухався по балістичній траєкторії з надвисокою швидкістю близько 13 тисяч кілометрів на годину. Це перший випадок застосування такого типу удару по Львову за час повномасштабної війни, повідомив мер Львова Андрій Садовий. Він наголосив, що місто розташоване менш ніж за 70 кілометрів від кордону з Європейським Союзом. Тож це чіткий сигнал для наших міжнародних партнерів, що війна Росії не зупиняється перед жодними кордонами. РФ підвищує ставки. Удар «Орєшніком» – це сигнал Заходу про стирання меж між звичайною та ядерною війною. Це пряма ескалація конфлікту з боку Путіна, вважають журналісти «Нью-Йорк Таймс». Запуск мав не військову, а політичну мету. Кремль прагне залякати Україну та її західних союзників, показавши готовність грати на межі ядерного сценарію. Крім того, Путін демонструє ядерний потенціал, не переходячи формальну червону лінію. Це спосіб тиску без прямої ескалації. Утім, удар по заходу України – це сигнал НАТО, що атака географічно наближається до території Альянсу, що підвищує ризики ширшого конфлікту. Чиновники, з якими говорив Нью-Йорк Таймс, розглядають це як спробу змусити Захід до стриманості у військовій підтримці України. Це не імпульсивний крок, це частина продуманої стратегії Кремля з підвищення ставок, упевнені вони. Важливо, що атака відбулась одразу після того, як Путін отримав узгоджений план між Україною та США про завершення війни. Удар «Орешником» – це чіткий сигнал, що Путін не збирається закінчувати війну. Тим часом Трамп Продовжує говорити, що диктатор хоче миру. Про це вже за мить, а тим часом розповім, що Росія заявила, вдарила по Україні «Орєшніком» у відповідь на вигадану атаку на Путіна. За заявою російського оборонного відомства, це була так звана відповідь на уявну атаку України на одну з резиденцій президента РФ, яку російська пропаганда називає теоретичною атакою, терористичною атакою київського режиму. Міноборони РФ стверджує, що під обстріл «Орєшніком» потрапили критично важливі об'єкти, зокрема, нібито об'єкти виробництва безпілотників та енергетичної інфраструктури, які забезпечують український військово-промисловий комплекс. За даними повітряних сил ЗСУ, у ніч з 8 на 9 січня ворог запустив по Львову балістичну ракету, що рухалася зі швидкістю близько 13 тисяч кілометрів за годину. І після оголошення повітряної тривоги у місті пролунали вибухи. Вкрай важливо, жодних підтверджених доказів атаки на резиденцію Путіна немає. І це твердження вже спростували українські офіційні джерела. І поки люди оговтуються від ударів зовнішнього ворога, спливає новий гучний скандал в оборонних закупівлях на майже 3 мільярди гривень збитків. Державне бюро розслідувань викрило масштабну корупційну схему, пов'язану з постачанням непридатних мін для української армії та привласненням бюджетних авансів. За даними слідства, замість якісних боєприпасів, які мали піти на фронт, були поставлені міни, непридатні до використання. Частина коштів, виділених на оборонні контракти, просто осіла в кишенях учасників схеми. Як я вже сказала раніше, загальна сума збитків для держави майже 3 мільярди гривень. Йдеться про гроші, які мали працювати на оборону країни в умовах війни, але замість цього стали інструментом збагачення. Наразі ДБР проводить слідчі дії, встановлює всіх причетних та готує процесуальні рішення. Правоохоронці обіцяють жорстку відповідальність для кожного, хто наживається на безпеці країни. А українська земля тим часом з новими правилами гри. Вже з 16 січня іноземці, які отримають українське громадянство, зможуть офіційно купувати землю в Україні. Про це повідомляє Українська аграрна конфедерація. Ключовий момент – закон про множинне громадянство. Саме він відкриває шлях до ринку землі для людей, які мають паспорт України разом із паспортом іншої держави. Україна визнає подвійне громадянство з низкою країн, зокрема США, Канадою, Німеччиною, Польщею та Чехією. Тобто громадянин цих держав, отримавши український паспорт, матиме ті ж самі земельні права, що й інші українці.
Раніше ситуація була іншою. Землю могли купувати виключно громадяни України. Для іноземців це було можливо лише після загальнонаціонального референдуму, який так і не відбувся і навіть не планується. Фактично, ми маємо нову реальність земельного ринку, яка може суттєво вплинути на агросектор, інвестиції та економіку країни. Питання лише одне: чи стане це шансом для розвитку, чи новим приводом для суспільних дискусій. Тим часом з Вашингтона пролунала нова гучна заява. Трамп заявив, що не очікує нового вторгнення РФ, тому готовий до зобов'язань щодо гарантій безпеки України. За словами Трампа, США можуть стати частиною системи стримування, яка має гарантувати, що після завершення війни Україна не залишиться сам на сам із загрозами. Америка готова бути в грі, якщо це реально запобігатиме повторенню агресії. Заява пролунала на тлі активних дискусій у Європі про формат майбутніх гарантій безпеки для України від міжнародних зобов'язань до можливих механізмів захисту без формального вступу до НАТО. У Кремлі на такі сигнали реагують нервово і традиційно називають будь-які західні гарантії загрозою та ескалацією. Але сам факт заяви з боку Трампа свідчить: питання безпеки України ключове на світовій політичній шахівниці. Друзі, Гренландія також у центрі геополітичної бурі. Трамп відкрито поставив вибір між островом і НАТО. Президент США зробив гучну заяву, яка може перетворити маленький арктичний острів у спекотну точку міжнародної політики. За словами Трампа, Сполучені Штати можуть опинитися перед вибором реалізувати свої амбіції щодо Гренландії або ж зберегти нинішню структуру НАТО. В інтерв'ю виданню New York Times американський президент не виключив, що питання Гренландії може виявитися вагомішим за підтримку Північно-Атлантичного альянсу. За його словами, для США володіння островом є психологічно необхідним для забезпечення своїх стратегічних інтересів. Чому саме Гренландія? Острів має, по-перше, стратегічне розташування в Арктиці, величезні запаси природних ресурсів, важливий потенціал для безпекової інфраструктури. Саме це, на думку Трампа, робить Гренландію надзвичайно привабливою для Вашингтона. Але є одне але. Сьогодні Гренландія є автономною територією Данії, і офіційний Копенгаген не має наміру її продавати чи передавати під контроль іншої держави. Більше того, у Європі вже відреагували на подібну риторику. Лідери кількох країн наголосили, що суверенітет Гренландії непорушний і не може стати предметом торгу. Крім того, джерела Reuters повідомляли, що в США навіть обговорювали можливість одноразових виплат гренландцям від 10 до 100 тисяч доларів кожному, щоб спонукати їх виступити за відокремлення від Данії і, можливо, підтримати ідею приєднання до США.
У підсумку питання Гренландії все більше виходить за межі арктичної географії. Воно перетворюється на потенційний геополітичний камінь спотикання між США, Європою, НАТО і самим населенням острова. І, як то кажуть, апетит з'являється під час їжі. Трамп анонсував бойові дії проти Мексики. Ми почнемо діяти на місцях щодо картелів. Картелі керують Мексикою. Дуже сумно спостерігати за тим, що сталося з цією країною. Таке він заявив в інтерв'ю Fox News. Тож стежимо, що послідує за цим анонсом. Це були новини на Клочок Тайм. Ще більше аналітики на нашому каналі. Підписуйтесь і до зустрічі.